Не було, це вже стежку тут зробили зараз. Вона там була, де церква. Стежка через гайок, я бігав до баби Параски. Через гайок, тут нічого не було, хатів ніяких не було, тут були парники далі, а далі городи просто були. І через городи ніяких огорож не було, ніяких. Дивись, Наніна Нінка, мабуть, це тримає. Зараз Сашко помер.
Боже, гарно, гарно, карточка просто.
Да, да, вона зробила.
Не хати, а карти.
А тут було колосне поле. Тут, я пам'ятаю, посів рижію на олію. Колос сіяв оце на тому.
На бачу, ну не, вони ще не вийшли. Так. А ну пішли далі. Пішли, пішли, пішли.
Оце тут було, о, оце тут була стежка сюди. Вона так ішла сюди попід дубом оцим.
Це, як видно, будували церкву, трошки воно
Вже з'їхало трохи.
з'їхало, да, від будівництва.
Оце тут була, мимо цього дуба була стежка сюди. І тут йде понад берегом, Боже, позаростало. Тут так красиво було. Пам'ятаєте, де тетя Ліда йшла заміж, є фотографія, де тут на цьому місці танцювали хлопці, дівчата.
Я пам'ятаю. Я пам'ятаю, пам'ятаю.
І Сашко малий, і Павло, тітки Варки малий, Голованенко.